Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі Вишивальні смаколики. Це канал про вишивку. Сьогоднішнє відео буде по запиту. Мене давно просили показати, як в мене організовані ниточки для вишивки. Хочу сказати, що між прибиранням квітнику, посадками різних рослин, про турботою про сім'ю, різними поїздками, між замовленнями, які мені поступають, я все ж таки вишиваю. У мене просунулись декілька процесів, розпочався один і хочу показати сьогодні один процес, в якому я непогано просунулася, це ось цьому процесі від дмс. Такі непогані просування, процес мені подобається, дуже легкий і хто хоче швидкого такого завершення, можна його розпочати. Ну, в слідуючих відео я більш детальніше розповім, а сьогодні не про це, а про організацію ниток. І я розповім, як я дійшла, як мені здавалося, до найідеальнішої організації ниток. Я розпочинала із, як тоді було дуже популярно, із організації на бобінках. Я вишивала по схемах і залишались в мене ниточки Д М С. Їх потрібно було якось організовувати, ці залишки, щоб вони були охайні і в одному місці. І я вирішила, тоді дуже було популярно на YouTube, я подивилася багато відео і багато хто організовував на ось таких бобінках. Я навіть прикупила декілька упаковок собі. Але мені це не дуже сподобалось, тому що мотки потрібно, і нові мотки мені потрібно було також десь е, пристосувати, організувати, і мені це здалося зайвою роботою, тому що потрібно було розмотати моток, е, намотати на бобінку, і це мені здавалося зайвою роботою. Я навіть подивлялася, є такий спеціальний пристрій, який намотує на бобінку нитки, але я вважала, що мені краще цей час повишивати, ніж займатися зайвою роботою. І коли ти береш у роботу нитку із бобінки, виявляються ось такі зигзаги, загиби на нитці, і це дуже неприємно в роботі і у вишивці. І це мені також не подобалося. І єдиним плюсом цієї організації було те, що вона займала небагато місця. Бобінки клалися в невелику спеціальну коробочку і можна було покласти десь на полочку, в шухлядку. Вона займала небагато місця. А якщо це ще й комодик від Д М С, то це взагалі для вишивальної кімнати, кімнати виглядало дуже інтер'єрно і гарно. Але так як мінусів більше, ніж плюсів, я від цієї організації дуже швидко відмовилася. Вона в мене довго не протрималась.
Але бобінок в моїй колекції все ж таки багато, так як я на той час була захоплена інстаграмом, у мене там дуже гарні фотографії, я їх більш купляла для красивих інтер'єрних фото. Посилання буде під відео, можете перейти в мій інстаграм, подивитися. От, і я купила сажу, дуже мені подобалися ці бобінки, вони дуже гарно виглядали, але організовувати на них процеси, ну, таке собі задоволення. От, і від чарівної країни, з AliExpress в мене бобінки також є, дуже вони мені подобались, але я ними так і не скористалася. Ось ці бобінки від Rosewood Manor, я пам'ятаю, які вони були популярні і дуже гарно виглядали на фото, потім вони зникли з виробництва, і коли їх перевипустила, мене аж, ой, я ж не могла повірити в це, що вони з'явилися, як я їх хотіла, вони мені так подобалися. Зараз я дивлюся на них, ну, так собі, ну, а на той час, які вони були незвичні такі і дуже гарні. Ось ці ялинки мені також дуже подобались, і тут можна намотувати на одну бобінку по три кольори. Якщо в роботі небагато кольорів, то можна також і скористатись цими бобінками. Але я краще повишиваю, ніж буду організовувати, ось, витрачати свій час на такі речі. Ось такі котенята від чарівної країни, такі малесенькі бобіночки, дуже гарно виглядали вони на фото. Ну, можна також використовувати їх і для організації процесу, і в роботі. Але купити я, придбати придбала, але так і не використала їх ні разу. Ось ці дуже гарні. Ну, ось такі бобінки від чарівної країни мені дуже подобаються. Я навіть ними користувалася, ззаді підписувала олівцем номера е, ниток, я намотувала сюди нитки ручного фарбування. Дуже такі зручні, інколи ними користуюсь. Потім я перейшла на зручну організацію, це організація на кісточки. Дуже зручно ними було користуватися, моток одягався на кісточку, не потрібно було нічого перемотувати, розрізати, і збоку номер нитки. Дуже зручно було, не займало це багато часу така організація. І ще потрібно було для цих кісточок спеціальні файли, для того, щоб їх вставляти. І для кожного файла був окремий ячейка, куди вставлялась кісточка. Для файла потрібна була спеціальна папка, для того, щоб все було охайно і дуже зручно.
Довгий період мене це все влаштовувало, я вишивала одну роботу велику цілий рік, і цей, ця організація мені більш ніж підходила. Коли я розпочинала новий процес, я з кісточки відрізала, скільки мені потрібно пасм, і організовувала на такі ось органайзери. Мені вони дуже зручні, подобаються. На один органайзер поміщається п'ятдесят кольорів. В процесі в мене були роботи по сто кольорів приблизно, мені вистачало два ось таких органайзера. Було дуже зручно, тут є поролон, куди можна паркувати також голочки. І ось такий маленький органайзер також тут наче на двадцять п'ять кольорів іде. Коли потрібно було десь шістдесят-сімдесят кольорів, я брала ось такий великий і маленький, і було все мене зручно, гарно організовано. А потім, коли залишались ниточки на цих органайзерах, я їх знову перемотувала на кісточку, і було дуже все зручно. Також в мене були ось такі дерев'яні, я ними користувалася лише один раз, тому що, ну, бачите, тут ячейки, ними не дуже зручно користуватися. Начіплювати тут ціла процедура. Також я ось такими користувалася. Поролоновими це взагалі також дуже такі зручні, по ціні вони недорогі. І ось такі органайзери, сюди можна начіплювати ниточки, підписувати номери кольорів чи позначки. От, ну, на будь-який смак, на будь-який вибір, кому як подобається, я ось такими користувалася. Чим далі і більше я вишивала, тим більше залишків в мене було. І потрібно було ще більше кісточок і більше файлів. Уже в папку в мене ці кольори всі не поміщалися, в мене було двісті кісточок, а кольорова палітра дмс шістсот начебто кольорів, і в мене все більше кольорів ставало, і вже в мене все це не поміщалося. І коли я вишивала великі роботи, мені це, ця організація дуже підходила і дуже було зручно. Довгий період часу мене така організація влаштовувала, поки я не стала багатопроцесницею. І тут виникли проблеми. Я завжди думала, що мені дуже подобається організовувати процес, чіпляти ниточки, писати позначки. Але коли ти вишиваєш одну роботу цілий рік і в тебе організація раз у рік, то, звичайно, Тобі таке подобається, ти вже не можеш дочекатися, коли ти вишиєш і починаєш, і почнеш новий процес, почнеш організовувати ниточки, нові позначки, але коли ти вже вишиваєш більш-менші роботи, і ти частіше організовуєш, і виявилося, що я не люблю організовувати. Я помилялася, виходить, тому що це займає час, а хочеться вже вишивати, і мені стало вже ліньки розмотувати з кісточки нитку кожен раз, і я вже задумалася, як би так зробити, щоб ну, ось пасма, моток нитки восьмиметровий розрізати, я вишиваю метровими нитками, розрізати на вісім частин, і щоб тільки брати по ниточці і відразу вишивати, нічого не знімати, не різати. І я навіть задумалася над такою організацією, якось було дуже популярно в американок ось таких в пакетиках, підписані тут номери, ниточки лежать, і тягнеш за пасму і вишиваєш. Але так як в одній пасмі шість ниток, а ти ж вишиваєш однією, то мені це, ну, також я зразу цю ідею відкинула і знайшла для себе дуже, як мені здавалося, зручний. І я думала, що я на цьому вже і залишусь, на цій організації. А далі покажу, що я, <laughs> що мені ще захотілося. Значить, в мене організовані ниточки на ось таких планшетках. Я замовила в інстаграм дівчинки дерев'яні ось такі планшетки, на яких йде всі номери палітри Д М С, і кожен моток по, сюди вміщається один-два моточка на одну ячейку. І я організувала ось на такі планшетки. Ось ці ячейки випалюються лазером, і вони зафарбовуються, і вони фарбують нитки. Тому я почепила один моток, подивилася, що да, він і на пальцях залишає сліди, тому я пролакувала ці ячейки всі, ну і повністю ось цю планшеточку я покрила лаком. І наче зараз всі, все в порядку, ось на білій ниточці.
От вона чистенька. Коли я брала в роботу новий процес, я продовжила із цих планшеток одягати на ось такі органайзери ниточки, підписувати їх і е, скільки пасм потрібно для якого кольору одягати. Але виникла проблема, після закінчення процесу мені було нудно розбирати ці ниточки. І тому в мене до цих пір, уже я вишила деякі роботи, яким рік, в мене до цих пір лежать органайзери із нитками, які я ще не розібрала. І на деякі роботи мені приходило натхнення, і мені хотілося їх розпочинати зараз, не хотілося витрачати цілий день на організацію, і тому я брала і вишивала прямо із цих планшеток. Знімала по одній ниточці і вишивала по кольорах. І так, наприклад, ось в цій, на цій планшетці мені потрібний тільки один колір, а я беру цілу планшетку, і стільки ось багато ниток виявляється, да, е, задіяні, вони розпушуються, вони лишній раз виймаються. І тому я задумалася, що мені потрібна якась ще більш зручніша організація, і я побачила в Інстаграмі чи на Pinterest десь я побачила, побачила дуже зручну організацію, і для мене це здалося ідеально. Правда, вона була дуже дорога, ну надалі ще я розповім, там виявився ще один дуже великий мінус. І ось мені сподобалися ці планшетки, до кожного кольору йде окремий номер, окрема ось така ячеєчка, яка вставляється. Тобі потрібно для процесу якісь номери, кольори, ти набрала собі, на, одягнула на ось таке кільце, наприклад, і собі спокійно вишиваєш. Закінчила вишивати і повставляла назад в ячейки. Мені так сподобалася організація, ці бобіночки. Подивіться, які вони, як вони гарно оформлені. Ось ці кольори, не потрібно нічого клеїти, вони вже відразу йдуть і, і номери тут, і навіть колір, який потрібно для цього номеру. Дуже зручно, естетично гарно, і я навіть подумала собі придбати.
таку організацію. Але, як виявилося, вона, і це ще один великий мінус, займає дуже багато місця. Я думала, що це все поміщається в одну коробочку, і вона буде в мене замість ось цієї коробочки буде стояти ось така організація. Але, як виявилося, для неї потрібно чотири коробки, і це вже потрібно, ну, багато місця для такої організації. І це мене дуже зупиняло, тому що я не знала, куди мені, де мені їх поставити. Це великих чотири коробки. Це було дуже незручно, але для вишивки це ідеально. Ти береш тільки одну нитку, не потрібно тріпати всіма нитками якось тут. І в тебе все при кучці, але так як я багатопроцесниця, я ще що подумала, наприклад, в мене в процесі там шість робіт, і для деяких робіт потрібен, ну, наприклад, для, у трьох роботах один і той самий колір. Як потрібно вже три таких ячеєчки, тут також ось як так організувати. От. Але ну, це, можливо, рідко так буває, щоб один колір в багатьох процесах був задіяний. Ну, можна було б, звичайно, собі мати таку організацію, але вона займає дуже багато місця. Ще є такі капельки із епоксидної смоли. В нас в Україні дівчата виготовляють. Я навіть задумалась сама такі зробити, але в мене, як завжди, не вистачає часу, тому що я для магазину свого роблю багато. І думала, можливо, придбати, але ж і я покажу на прикладі, в мене є ось такі паперові капельки. Дуже на них зручно підписати кольори і ось на такі кілечка поцепити, і тільки знімаєш, які тобі потрібно кольори для процесу. Можливо, я таку організацію, на таку організацію перейду. Я, звичайно, в роздумах, ще не впевнена, але те, що потрібно щось міняти, це сто відсотків. Планшетки в мене знаходяться ось в такій коробочці. Я її придбала тимчасово, тому що синій колір мені він не підходить. І я думала, що я її зміню на іншу, але вона в мене вже багато років і, мабуть, так і залишиться. Тим більше, що я думаю про нову організацію. Сюди поміщається повністю палітра Д М С, ячейок цих планшеток сімнадцять штучок, і в кожній планшетці по тридцять кольорів поміщається. У мене не повністю зібрана палітра ДМС, але я вже наближаюся до цього. Я рахувала, коли в мене була половина. От, і бачите, декіль, по декілька кольорів тільки в мене немає, а так ось майже вся палітра в мене зібралася. Це все залишки деяких, від деяких схем, і вони, ця палітра збільшується і збільшується. Дуже зручно, і я ж кажу, що мені вже ліньки її ліньки переорганізовувати на інші органайзери, я вишиваю прямо з цієї коробочки. Чоловік зробив ось, вставив сюди такі металеві прути, на які зручно навішувати ці планшетки. На них, бачите, є, є такі ось зазубринки. Я виміряла, який потрібно розмір, і тому вони тут гарно себе почувають. Все це закривається ось такою кришечкою і захищене від пилюки і від різного непотрібу. Дуже подобається, що займає небагато місця. Ось ця палітра ДМС поміщається в такій невеличкій коробочці, яку можна дуже легко де пристосувати. Я люблю вишивати по наборах, тому що там вже все організовано, не потрібно нічого придумувати, особливо в наборах Dimensions. Ниточки дуже гарно організовані, придумано дуже зручно все, і тільки бери і вишивай. Але ж нам потрібні труднощі в вишивці. <laughs> Ми звикли щось шукати самі, придумувати, організовувати. Тому ось для цього потрібні такі різні органайзери і кому які підходять. Я ось відійшла від цих, від організації на кісточках і думала, що вже ніхто так не організовує, але вона в мене займала місце, ця папка, ці кісточки, і коли я виставила на продаж, в мене відразу їх придбали люди, значить, так організовують. Ну і раз в продажі вони є, то значить комусь вони потрібні. Всі ми, бачите, різні, і нам різне, кожному своє зручно. Дякую всім за увагу, рада, що ви були зі мною. Напишіть в коментарях, яка у вас організація, що вам сподобалось, і, як завжди, чекаю вас в коментарях. Підписуйтесь, далі буде багато цікавого. Всім дякую за увагу і пока!
На моєму каналі Вишивальні смаколи. Це смаколи. Організу... Ой, ой!